Які в народа звичаї крилаті, який багатий наш духовний світ. Традиції живуть у кожній хаті, і їх вивчають діти з юних літ. Щоб українцями по світі крокувати, щоб на землі прожити не дарма, і щоб ніхто не міг нам дорікати, що в нас коріння власного нема. Шановні діти, ви багато і плідно працювали, щоб відбулося це дійство презентації. Це ваша творча робота, ваш внесок в вивчення перлин народної творчості. Батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до вуст прикладу. Батьківська хата входить в життя кожної людини як щось найрідніше, найтепліше. Тому я хочу запросити нашу групу дослідників, які працювали саме з цього питання.
Ми, дослідники, вважаємо, що одне із провокаційних завдань історика зробити минуле, що промовляло в майбутнє.
Ми дослідили, що серед багатьох пам'ятників народної творчості почесне місце належить архітектурі народного житла, яку Олександр Довженко назвав архітектурною праматір'ю пристанища людського.
Від сивої давнини архітектурна народна творчість донесла до сьогоднішнього дня елементи, які свідчать про високі господарсько-культурні, моральні ідеали народу трудівника.
Колеги, а ви знаєте, що перший раз було дослідити народну архітектуру наприкінці 19-го, на початку 20-го століття нашими земляками, істориками та етнографами Михайла Сумцова та Дмитра Багалія.
А мене вразили праці вченого та архітектора Сергія Тарантушенка, який написав дві цінні у розрізі досліджуваної нами теми роботи «Монументальна дерев'яна архітектура України» та «Старі хати Поділля».
В одному із них автор не тільки описує тип хати, але і її інтер'єр, особливості стін та стелі і їх декорування. Зокрема, подає розписи на стелі на білому фоні, птахи, зірки, які дослідник зустрічав на Поділлі.
Досліджуючи дану тему, з якими я хочу поділитися зі своїм сином.
Історика.
Отож, сину, як будеш будувати хату, то приклади вухо до землі та послухай. Якщо земля плаче та сумує, не будуй хату, нещасливе то місце. А якщо земля радіє, співає, то буде чудова хата і буде чудове життя в ній.
У розрізі дослідженої нами теми цікавим матеріалом експедиції, в якій ми досліджували житловий комплекс села Цибулівка, колишнього Кам'янець-Подільського повіту, Подільської губернії, тепер Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. А ви знаєте, колеги, широко розповсюдженою на Поділлі була вільна забудова двору. Житловий будинок ставили віддалік від вулиці, чистої частини двору, а господарські будівлі розміщували на відокремленій частині садиби – обійсті.
Найулюбленішими у подолян були фрезові <clears throat> орнаментні смуги, якими оперізували горішню частину стін та піддаші.
Ви знаєте, коли досліджуючи разом зі своєю дитиною постійно якісь теми, ця тема була дуже важливою і дуже цікавою. Я зробила декілька висновків, які, ну, як мінімум, хочу передати для своєї дитини і сказати всім. Ви знаєте, глядиш, дочко, коли будеш у свекра, то вставай раненько, вмивайся біленько, повимітай хату, сіни, на вулиці пообмітай, поприбирай. А ввечері в суботу вимаж долівку і підмаж причілок.
Ми, дослідники, ставимо питання про потребу збереження давніх традицій, що є проявом своєрідності етнічної культури. У обстежуваних нами селах люди вірять в те, що місце забудови, час має велике значення, остерігаються при забудові ям, доріг, провулків. До сьогодні вшановують наукових умільців, що будують хати, до пічкарів, бо вважається, що цих людей потрібно дуже шанувати, бо що пороблять у хаті?
Ми, експерти, як бачимо, наші земляки дотримались цілого комплексу світоглядного уявлення, пов'язані з будівництвом хати.
Таким чином, будівництво хати для кожного є важливим моментом у житті. До оселі ставляться як до святині. Хата й сьогодні є Є для людини фортецею, з нею пов'язують щасливе життя усієї родини.
Розвиваючи цю думку, можна сказати, що своєрідним середником народної творчості є оздоблення та обладнання.
Кожен предмет у ньому має ще й свій духовний образ. Завдяки цьому хата для селянина була усім – і храмом, і рідним краєм, і батьківщиною, і матір'ю.
У нашого народу є чудова звичка – вечорниці. Пора вечорниць припадала на довгі вечори пізньої осені та зими, коли вже завершувалися роботи, коли збільшувались гуляння дівочі та парубочі. На вечорницях плели, вишивали, робили кошики. Давайте заглянемо до однієї ж такої хати.
Уже й вечір на дворі. Ані дівчат, ані хлопців немає. Як згадаю, як ми дівували. Додому я просилася. Ой, як згадаю, як зачую, десь вечорниці, аж тини тріщать.
Не те, що зараз. Скоро вже й треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починались. Ой-ой-ой, куди все поділося?
Не сумуй.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, славна молодице, чули, що у цій хатині будуть вечорниці. Господаре, чи пустите до хати? Вміємо співати, вміємо танцювати.
Заходьте, хлопці, заходьте, дівчата.
Зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Добрий день вашій хаті, помагай би й вашим і нашим.
Доброго здоров'я! Помагай бо нашим.
А котрі ваші?
А ті, що до нашої хати примандрували, ті, що нас не обминули і до нас завітали.
Спасибі! Від теплого слова і лід розтане, а ми і подавно.
За звичаєм тим давнім гостям, що до нашої хати рідко завітають, потрібно ноги попелом посипати, щоб вони частіше до нас завітали і щоб вони ніколи зла не знали, щоб всі були здорові і щоб у хаті був достаток, мир, злагода, здоров'я. Ось так.
Дорогі гості, запрошуємо вас за столи тисові. Хлопців просимо присісти по праву сторону.
А дівчат зазвичай по ліву.
Дівчатка, а моя матінка Одарка чарувати вміє. Матінко, ходіть но сюди, ближче до нас.
Та що ж бо там вам стару слухать?
Ану, хлопці, гайда кошики плести, не місце вам, де чарують.
Ой, хлопці, ходімо подивимось. Покажу вам, як кошики плести.
Ну, та добре вже. За звичаєм тим давнім, як зацвіте ружа або павонія, дівчатам мати голову нею мила, обмивала, щоб добра доля була, щоб здорова й гарна дівчина була. І лише матір оберігала ці квіти, щоб ніхто не зірвав і дівочу долю не вкрав. І тоді дівчина була здорова, щаслива і жила в мирі й злагоді. А також дівчаткам мили чебрецем, м'ятою голову, щоб все було в них добре.
Дівчата, ви ж таки молоді та гарні. Вас і без чарів хлопці полюблять. Як гарну молодицю побачу, так і думаю. Господи, забрав здоров'я, то забери й такі думки.
Ти думай, Миколо, що кажеш. Говори, та й не заговарюйся. Не вернеться вже твоє. Не вигадуй. Послухай краще, як молодь співає.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. А вари, милая, та вари, милая, та вари, у-ха-ха, моя чорнобривая, та вже нема, милий мій миленький, та вже нема, голуби сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Ой, як же смачно співалося! Аж їсти захотілося. За хороші пісні, за дотепні жарти, Одарочко, пригощай всіх варениками та виймай коровай.
Ах, і пах.
Ходімо.
Оцей горщик, дівчата, візьміть. Оцей горщик візьміть, будь ласка, дівчата, і віддайте одиноким, бідним. Тому що за традицією все, що залишилося з вечері, не можна було вживати ані м'ясного. На слідуючий день не можна було вживати ні м'ясного, ані масного. Потрібно роздавати бідним, знедоленим та одиноким.
Ой, дівчата, вже скоро півні заспівають, пора додому збиратися. Спасибі вам, пані Марто, за вашу гостинну хату.
Скільки б не гуляли, а додому час. Проважай за двері господині нас.
Гарно ми гуляли, гарно веселились. Шкода, що розваги швидко так скінчились.
Спасибі і вам, що ви до нас завітали, пісні співали, та вже ніч на дворі. І час вам іти додому.
Отак колись далекі дні дівки збирались вишивати пісні веселі і тужні. При цьому линули із хати.
На вечорниці йшли до них знайомі хлопці розважатись. Лунали жарти, щирий сміх, всі вміли гарно лікувати.
Традиція дійшла до нас, і в серці сонце засвітило. Ми захотіли в добрий час, щоб все це з нами повторило.
І щоб сьогодні в наші дні про все це добре пам'ятали, співали щирісні пісні, ну а дівчата вишивали.
У народі кажуть, тримай хатинку, як у віночку. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови. Зустрічайте етнографів, вони вам розкажуть про українське.
Оплетене квітами, травами, гілками. Він символізує молодість та кохання, може визначити долю.
У народі кажуть, що той, хто вміє віночок вити, може й собі долю прихилити. Починали носити дівчатка віночок з 3 років. Перший для трирічної дівчини плела мама. Вимочувала його у росах, коли на небі сонце зіє.
І купала його аж 7 днів, а тоді до скрині клала. У віночок вплітали чорнобривці, незабудки, барвінок та ромашку. Кожна квіточка лікувала дитину. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю. Незабудка та барвінок зір розвивали, а ромашка серце заспокоювала.
У 4 рочки плели інші віночки. Усі кінчики пелюсток були вже розсічені. Доплітався безсмертник, листочки яблуні.
Для семирічної дівчинки плели вінок з 7 квіточок і вперше квіт яблуні вплітали.
В традиційному українському віночку аж 12 квіточок, і кожну з них лікар оберіг.
Найпочесніше місце належить деревію. Ця квітка – символ нескореності. Барвінок – символом життя.
Дівчата, а я про безсмертник знаю. Він тому так і називається, що людям здоров'я дарує.
Цвіт вишні та яблуні – символ материнської любові, калина – краси та вроди. Троянда, мальва і піонія колись були рідними сестрами і славилися вмінням лікувати добрих людей від сердечних хвороб. У віночку вони символізують віру, надію, любов.
Любистки і васильки були колись птахами, вчили людей щирості та любові.
Наймолодша у нашому вінку ромашка. Любисток – це ніжність, все, що людей робить добріше. Здоров'я додає, вплітали її разом з калину, а лобатіжком мед, що символізує гнучкість і розум.
А я хочу нагадати про квітку мак. Її вплітали дівчата ті, в кого в родині загинув хтось, захищаючи рідний край. Недарма у моєму намисті мак в пам'ять моєму дідусю, який загинув в Велику Вітчизняну війну, захищаючи свою рідну домівку.
Найпершою в віночок в'яжеться коричнева стрічка, символ землі годувальниці. Жовті стрічки – символи сонця.
Світло-зелені – символ краси та молодості.
Голубі – символ неба. Сині – символ води. Вони дають силу та здоров'я. Жовто-гарячі – символ хліба колос.
Фіолетова – символ мудрості. Малинова – символ душевності і щирості.
Рожева – символ достатку. Білі стрічки, але лише тоді, коли кінці були вишиті сріблом або золотом. Праворуч вишивали сонце, а ліворуч місяць. Довжина стрічки відповідала дівочої коси. Стрічечки мала бути довшою, щоб її приховувати.
Ми, експерти, вважаємо, що український віночок – це елемент одягу, оздоба і символ. В традиційному українському віночку аж 12 квіточок. Кожна з них лікар-оберіг. Жодного з обов'язку, жодного обряду нашу
Поетичного народу без віночка немає.
Саме із своєї родини, своєї сім'ї йшла у широкий світ людина і несла своє серце, сповнене любов'ю, добротою, традиціями та звичаями. В нашому класі дуже багато творчих родин, яких прізвище знають не тільки в нашій школі, а й в місті, і в області. Тому я хочу зараз запросити наших мистецтвознавців своїми родинами, родину Дорош та родину Працьовитих, які нам розкажуть свій доробок творчий.
Отже, донечко, ми з тобою багато знаємо, багато-багато українських звичаїв, традицій. Почули от сьогодні тільки що, а все тому, що український народ дуже працьовитий і талановитий. Ось, наприклад, візьмемо лозоплетіння, яке ми досліджували з тобою, імпретирували у своєму вигляді. На даний момент воно трошки змінене, ми змінили, але український народ використовував його за своїм побуті. Спочатку вони плели звичайні корзини, потім оплітали різні вироби, це були бутиль для узвару, різні глечики. Також тини плели. Не можна уявити будь-яку українську хатину без плетеного тину, на якому були і глечики, і різні українські квіти, це будуть і соняшники, і мальви. Але особливе значення для українського народу це було намисто. Ось таке намисто, яке батьки виплітали своїй донечці, коли вона народжувалася. І це намисто передавалося з покоління в покоління. І чим довше, чим старіше таке намисто було, воно оберігало кожну свою донечку. Також велике значення мало рушники. Рушник це був не так лише використовувався в побуті, він використовувався як оберіг. Його вішали і над дверима, і над вікнами. Отже, тримай, доню, рушничок біленький, щоб була щаслива і здоровенька.
А я тобі, донечко, хочу віддати сорочечку, яку колись мені давала моя матуся. З такими словами, щоби ти її одягала в середу, п'ятницю та неділю і обов'язково на чисте тіло.
Добре, матусю, я її буду одягати з такими словами. Сорочечку одягаю, маму й татку звеселяю. Від хвороб її ношу і здоров'я бережу.
А ще, мій зайчику, ти пам'ятаєш, ми робили з тобою родовід наш?
Да.
Пам'ятаєш?
Да.
Там наші, мої батьки, батькові батьки, наші родичі. Бачиш, ми їх зробили в формі дерева. А знаєш чому?
Чому?
А дивися, на вулиці, бачиш, дерево росте. Могутнє, сильне, з вітами такими великими, широкими. А знаєш, що тримає його на землі?
Земля?
Ні, донечка, його тримає міцне і сильне коріння. Кожна людина, яка буде знати про свій рід багато, буде сильною, міцною. Духи предків завжди будуть оберігати. Тож прошу всіх діточок, взнавайте про свій рід. Є така заповідь основна, одна з основних. Шануй батька й матір свою. Я хочу, щоб всі ви дотримувались її, взнавали про своїх предків, шанували своїх батьків.
Погляньте на наших дівчат, так гарні, такі, як квіточки в віночку. Тож запросимо їх до таночку. Танець з віночками виконують красуні 4 Б класу та солісти Росевич Єва та Белгожевський Дмитро. Зустрічайте!
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбирати таночок, а ще заспіваю сонячнім розмаю, на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстеречко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний
Вважаємо, що народознавчий підхід під час роботи над проектом сприяв формуванню загальнолюдської моралі.
Підводячи підсумки нашого свята, хочеться висловити усі наші сподівання, що ми берегтимемо усе, що нас оточує, адже мамина пісня, бабусина вишиванка, батькова хата, портрети найвідоміших людей на стіні, рушники – це все наша родовідна пам'ять, наші символи, наші обереги, наша історія, часто сумна, але в своїй основі часто велика.
Я хочу зараз подякувати нашим IT-спеціалістам. Керівники групи IT-спеціалісти, зустрічайте. Моцик Ростислав Васильович, Афіцький Віталій Іванович. І піднімається за кожним столом той IT-спеціаліст, який працював з певною групою. Піднялися, хлопці, IT-спеціалісти, IT-спеціалісти. Ви бачили дуже гарно підібрані презентації, відібрану музику. Їхня робота барвистою стрічкою вплелася в наш загальний віночок. Тому ще раз аплодисменти IT-спеціалістам. Хочу запросити ще керівника гуртка Ольга Владиленівна і Любов Михайлівну Пасєта, які незримою стрічкою пройшли через весь проект і вклали душу в цей проект. Я хочу запросити нашу студентку Кіпальну Вікторію Вероніку Русланівну, яка, не співши прийти, допомогла стільки багато нам. Подякуємо їм. Я вважаю, діти, що та проведена робота, яку ви багато над нею працювали, багато зібрали матеріали, не залишиться осторонь ваших сердець та душ. Але зараз хочу, щоб ви вклонилися своїм батькам, тому що всі ті шедеври, які ви зробили, не без їхньої допомоги. Підніміться, будь ласка, і вклоніться кожен своєму татові чи мамі. Тричі вклоняйтеся, втричі, нижче вклоняйтеся. Я хочу, щоб ми наш творчий доробок, якщо ви не проти, передали в нашу шкільну бібліотеку Галині Станіславівні, щоб вона надихала наших молодших товаришів на подальшу роботу. Скільки ще незвіданих стежок, скільки ще тем не піднятих в цьому проєкті. Тому ми хочемо, щоб долучилася вся школа до реалізації ще більшого проєкту. Але я хочу, щоб ви всі пам'ятали, Якщо ти живеш життя праведно, то твоя кров тобі покров, назавжди в захист стане. Я хочу, щоб ми всі запам'ятали ті думки, які були на цьому святі. Шановні діти, у вас будуть діти. Передайте їм ті премудрості, які ви сьогодні почерпнули з цього проекту. Шануйте батька і матір свою. Пам'ятайте своє коріння, і весь рід стане в захист вас. Я дуже вдячна вам за роботу, вдячна батькам, вдячна IT-спеціалістам, вдячна В'ячеславу Олексійовичу, який сьогодні гарне музичне таке оформлене. Дякую вам, колеги, за велику підтримку. І бажаю вам побільше вам.